Друзі, всім привіт! Буде дуже коротке відео. Спрацювала наша пасивка в порталі. В ямі ми це перевірили, бос нас пробив. Тобто не забирається ніяка сила. Просто не працює наш мстивий дух і відключається наша жабка, коли ми ловимо пасивку. Тепер ми знаємо точно, від чого вона спрацьовує нарешті. Вона спрацьовує, коли нас пробивають в якомусь порталі, але не ваншотом, а просто витрачається повністю наше ХП. Тобто бос нас спочатку зупинив просто-напросто. Банка просіла дуже сильно десь на от таку кількість, потім він ще раз нас вдарив, і в нас банка повністю закінчилась, грубо кажучи. Якщо б він нас вбив, я думаю, з першого разу, то, мабуть, вона б не спрацювала. Ну, тож пасивка працює, на хардкорі раджу вам використовувати саме камінь, який нас захищає від смерті. Тобто ось цей камінь на призив. Він, коли ми використовуємо наші відьомські вміння на цей призив, ну, не обов'язково використовувати жабку, можна використовувати якесь інше вміння, але, друзі, мені здається, що вона не завадить, в принципі, вона наносить якусь кількість урону, стягує монстрів, ну і також гарна, скажімо так, властивість це нашого мстивого духу, те, що також зменшує по нам урон. На цьому, друзі, в принципі, все. Пасивка в порталах працює, якщо нас пробивають. Якщо ви не знали, як зберегти свого персонажа на хардкорі, тепер ви знаєте. Якщо це відео було вам цікавим, можете поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, щоб не пропустити нові відео. Ну і побачимося з вами, друзі, в нових відео. До зустрічі! Дякую за увагу.